Доброго дня! Чи лікує струмінь бобра простатит чи аденому простати? До мене звернувся один з моїх підписників мого YouTube каналу «Навколомедичні нотатки» з запитанням, що я думаю про струмінь бобра чи мускус бобра як засіб для лікування проблем з простатою, простатиту чи аденоми простати. Чи є хоча б мінімальні наукові дослідження, які підтверджують ефективність струменів для боротьби з цими проблемами? Почнемо з того, що струмінь бобра активно рекламується в інтернеті та просувається як засіб лікування для всього. Цитую. Успішно застосовується бобровий струмінь під час лікування понад п'ятдесяти недуг органів сечостатевої системи. У чоловіків успішно використовується для терапії статевого безсилля, запалення передміхурової залози, доброякісної пухлини простати та інше. Можливо, струмінь бобра і має певні лікувальні властивості. Які? Хто його знає? Оскільки широкомасштабних медико-біологічних досліджень не проводилось. Відповідаючи на запитання свого підписника, я не знайшов клінічних досліджень, які б підтверджували ефективність струменю бобра для лікування проблем з простатою. Чи існують альтернативні, без ліків, підходи, які полегшують симптоми хворої простати і для яких, і для яких виконувались клінічні дослідження? Так, існують. Це лікарські рослини. Відео про ці рослини ви знайдете на моєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки». Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях ваші думки, ваші враження, ваш досвід застосування альтернативних методів для лікування проблем з простатою. Бережіть себе!